Доброго дня, діти! Скажіть, будь ласка, яка казочка до нас у гості завітала? Так, рукавичка. А в рукавичці звірів багато? Правильно, багато. Давайте з вами пригадаємо їх. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан та ведмідь набрідь. А чому всі звірі залізли до рукавички? Бо на дворі зима, холодно. А як ви гадаєте, тісно їм всім в рукавичці? Так, дуже тісно, бо рукавичка така маленька, а звірів так багато, що й тісно всім. А пригадайте, чим закінчилась казочка? Всі звірі порозбігалися. Пропоную зробити рукавичку для звірят. Для роботи нам потрібно шаблон рукавички, клей, геометричні фігури, які я підготувала, вата та килимок для творчості та гарний настрій. Ну що ж, розпочнемо! А ось і моя рукавичка. Будемо прикрашати рукавичку, розміщуючи геометричні фігури за власним бажанням. Змащуємо клеєм заготовки та приклеюємо на рукавичку. Діти, а які геометричні фігури я вибрала? Правильно, круг та квадрат. Ось яка прекрасна рукавичка. Так, квадратик приклеїмо ось так. Комірець рукавички прикрашаємо ватою, щоб звірям було тепло. Наносимо клей. Ось яку гарну рукавичку ми зробили. Думаю, у вас також вийде така гарна. До побачення, до нових зустрічей!